Доброго дня, шановні колеги та учні. Е, дуже вдячний Світлані Миколаївні, Олегу Петровичу. Долучаюся до вищесказаного. Я дуже радий, що маю вчергове долучитися до такого абсолютно благородного заходу, як наша спільна робота на платформі МАНу. Е, адже, адже всі ми будемо м, починати супровід перших е, наукових кроків молодих науковців, тому виступати е, я б хотів би з такою певною мотивацією до вивчення всесвітньої історії. Тому моя доповідь має назву, е, власне, «Всесвітня історія, історія як інструмент формування глобального мислення». Е, передусім, шановні колеги, учні, передусім, хочу е, зазначити, що історія формує розуміння сучасності. Історія впливає на наше сьогодення, як правильно казав Олег Петрович, в багатьох аспектах. Багато сучасних явищ, таких як політичні конфлікти, економічні кризи, культурні обміни, мають свої корені в минулому. Ну, наприклад, вивчаючи період Холодної війни, ми можемо краще зрозуміти абсолютно сучасні геополітичні відносини, тому що теперішні конфлікти, вони всі мають корені з того часу. Уроки з двох світових воєн вчать нас важливості миру, а теперішня ситуація, очевидно, що багато в чому зумовлена результатами як Першої, так і Другої світової війни на теренах Центрально-Східної Європи, на території України, передусім. Важливо також усвідомлювати, що історія формує національну ідентичність, країни використовують свою історію для зміцнення національного єднання, відзначення героїзму і спільних цінностей. Розуміння цих аспектів може допомогти уникнути стереотипізації, сприяти більшій толерантності в суспільстві. Наприклад, вивчення історії колоній, колонізації дозволяє зрозуміти, як минулі практики вплинули на сучасні соціальні структури, економічні відносини, формуючи обличчя багатьох країн. Історія вчить нас про важливість прав людини, соціальної справедливості, боротьба за прав, за права жінок, расову рівність, трудові права, багато інших питань має глибоке коріння в історії. Але одна з головних цілей всесвітньої історії – це формування глобального мислення. Всесвітня історія відкриває перед нами різноманіття культур, традиції, різні цивілізації. Ми усвідомлюємо, що всі ми, незважаючи на різницю в мовах, звичаях, маємо спільні проблеми та виклики. Глобальні проблеми, такі як зміна клімату, економічна нерівність, знову ж таки, підняття такого поняття, як популізм серед сучасних політичних систем в Європі, в Сполучених Штатах. Знову ж таки, підня... проблема піднімання голів диктаторськими режимами по всьому світу, починаючи від ка ен де ер, закінчуючи, власне, нашим сусідом, ворогом.
І тому всі ці рішення, всі рішення цих проблем, а це проблеми, вимагають колективних зусиль. Знання про історію різних країн і народів допомагає нам краще усвідомити, як ми можемо працювати разом, щоб знайти ці рішення. Крім того, вивчення світової історії дає нам можливість зрозуміти, як історичні події впливають на нашу культуру, мистецтво, науку, технології. Наприклад, те ж саме Відродження стало періодом великого культурного зростання не тільки Європи, а й всього світу загалом як наслідок. Також з історії ми можемо дізнатися про приклади співпраці між різними націями, не тільки проблеми, не тільки конфлікти, а співпраці, які сприяли розвитку науки і техніки. Наприклад, спільні проекти в галузі астрономії, в медицині, фундаментальній фізиці, ну, в таких проектах, як адронний колайдер, міжнародний експериментальний термоядерний реактор. Я думаю, що хтось щось про таке чув. Всі ці проекти рано чи пізно змінять наш світ в майбутньому. Всі ці проекти об'єднують вчених різних країн, підкреслюють важливість колективної роботи для досягнення великих цілей. Тому е, історія допомагає об'єднувати е, власне ці, е, ці е, можливості, можливості різних людей. Стосовно вас, шановні учні, дуже важливо, що історія е, сприяє розвитку критичного мислення. Історія вчить нас аналізувати різні точки зору, формулювати власну думку та робити висновки на основі фактів. У сучасному світі, де інформація постійно змінюється і її, ну, в певному сенсі, в кількісному сенсі, стає в тисячократ більше, чим навіть двадцять років тому, це ми можемо простежити, ну, декілька таких хвиль є, ви про це дізнаєтеся пізніше, це починаючи від виникнення друкарського верстату Гутенберга, п'ятнадцяте століття, потім винайдення, власне, інтернету і зараз масове його використання призвело до того, що інформації навколо нас дуже багато. Тому вміння критично оцінювати інформацію, глобальну інформацію, стає дуже важливим скілом, як зараз модно говорити, так, навичкою. Наприклад, коли ми, коли ми розглядаємо різні інтерпретації однієї тієї ж самої історичної події, ми вчимося ставити під сумнів однобокі певні оповіді, шукати правду. Крім того, що дуже важливо для молоді, це дуже важливо, історія розвиває емпатію. Усвідомлюючи, що через, через що проходили народи, ми вчимося співчувати, поважати їхній досвід. Це особливо важливо в часи соціальних потрясінь, змін, коли від нас вимагають бути більш відкритим до різних культур та ідей. Вивчаючи історію, ми розуміємо, що кожен народ має свою унікальну історію страждань, але і перемог, що допомагає нам бути більш чутливими до потреб інших.
Особистісний розвиток через вивчення історії також включає формування е, власних цінностей, наприклад, знання про героїчні вчинки людей в наш час, у важкі часи. Ми зараз живемо у важкі часи, і ми, наші вже наступні покоління будуть вивчати вклад нашого е, сьогодення в життя наших, власне, нащадків. Історія про лідерів, які боролися за справедливість, може стати прикладом для наслідування. Таким чином, вивчення історії, всесвітньої історії, зокрема, це не лише навчання про минуле, це важливий інструмент для розвитку особистості, формування свідомого, свідомого громадянина. Історія допомагає нам зрозуміти сучасність і підготуватися до майбутнього. Вона відкриває нові перспективи, розширює горизонти і спонукає до дій. Історія вчить нас бути уважними до проблем нашого часу, вчить нас дбати про світ, в якому ми живемо. А про те, наскільки пов'язана всесвітня історія, взагалі історія з глобальними процесами, тут я хочу навести вам декілька цитат всесвітньо відомих фахівців, таких як, як державний діяч та економіст Джон Мейнард Кейнс. Він вважав, що світ, діяч першої половини двадцятого століття, він вважав, що світ стає меншим і більш взаємопов'язаним, але історія показує, що ці зв'язки можуть бути як благом, так і прокляттям. З іншого боку, історик Арнольд Тойнбі вважав, що культура, кожна культура, що виникає, має справу з культурними впливами ззовні, і це природна частина розвитку людства. Соціолог та історик Еммануїл Валерштайн вважав, що глобалізація формує світову систему, в якій історичні події та економічні процеси переплітаються на глобальному рівні. І насамкінець, соціолог, засновник теорії постіндустріального суспільства Деніел Белл вважав, що історія показує, що глобалізація – це шлях до взаємозалежності, але також і до конфліктів між різними цивілізаціями. Я сподіваюся, що мій е, спіч все ж таки вклався в час, так, я намагався бути е, лаконічним, але я не женуся за часом, я хотів би, щоб все ж таки мої слова впали такою зерниною в ваші душі і зародило у вас бажання все ж таки долучитися до великої і, е, і зацікавленої нашої родини по дослідженню питань всесвітньої історії. Закликаю всіх присутніх активно досліджувати всесвітню історію, писати роботи. Це ключ до кращого нашого розуміння теперішнього нашого часу, часу, в якому ми живемо, а також можливість стати більш свідомими, відповідальними, емпатичними членами суспільства. Бо, вивчаючи історію, ми робимо внесок у наше спільне майбутнє. Дякую.